Це типове козацьке військове кладовище. Ну, майже на сто років це село старіше за місто Кривий Ріг. Шестірня. Є така історія про те, що тут жив козак, у якого було шість пальців на руці. Ми зараз з вами знаходимося на території самого старого кладовища в селі Шестірня. Це кладовище, так як Шестірня – це колишній козацький зимівник, це козацьке село, то зрозуміло, що першими мешканцями цього села були запорожці. Це кладовище, де ми стоїмо, це і є запорізьке старовинне історичне кладовище, де збереглося в такому стані плюс-мінус збереженому не менше трьох десятків стар- старих козацьких хрестів у вигляді хрестів, які колись були знако- знаковими для ордену тамплієрів. Таким чином, от ми знаходимося от на околиці села Шестірня. Хоча це не зовсім околиця, якби це так ближче до центру населеного пункту, але тим не менше, це старовинне козацьке кладовище, військове кладовище. До речі, на цьому кладовищі були проведені ретельні дослідження, і археологічні в тому числі, і ще в дев'яностих роках минулого століття. Тому деякі хрести були реконструйовані навіть, розшифровані надписи. І от на таких двох хрестах є дати тисяча сімсот вісімдесят четвертий і тисяча сімсот вісімдесят сьомий роки. Це пряме вказання, що це були козаки. Ясна річ, що, що це люди, які народилися десь в першій половині на початку вісімнадцятого століття. От таке історичне місце, місце у нас поблизу міста Кривого Рогу знаходиться. Сюди варто їздити. Що можна сказати про козацькі хрести? Ну, от така форма, як ми зараз бачимо на старому козацькому кладовищі в селі Шестірня, зустрічається майже по всій території України. Аж до Вінницької області, ближче до нас, Черкащина там і так далі. Ці хрести, ви бачите, такі, як більше схожі на пелюсткову таку форму, де самі оці якби поперечини, да, які сходяться, мають фігурну форму, такі на пелюстки дійсно скошені трошки. Така форма, вона була відома ще задовго до козацтва. Це форма хрестів ордену, ордена тамплієрів. Якимось чином воно ввійшло в культуру України, і таким чином от є такі артефакти, зустрічаються і на наших козацьких кладовищах на Криворіжжі, от село Шестірня. Так що є типовий приклад е, таких хрестів, ми їх і називаємо як, як архітектура козацьких хрестів.